Доброго дня. Сьогодні день народження, а отже, сьогодні треба підвести короткі підсумки. І я завжди так роблю, тому що це в мене такий своєрідний новий рік, але новий рік більше творчий, я не знаю, там комерційний, діловий, якийсь от приблизно такий. Всі, мабуть, трохи здивувалися, що я трохи випав з якогось інформаційного простору і почав займатися якимись іншими справами, які для багатьох, мабуть, незрозумілі або незрозуміло взагалі, чим я займаюся. Так от я маю сказати, що за великим рахунком я не вважав ніколи себе ретроградом або якоюсь людиною, яка постійно намагається там, ну, тягнути минуле у майбутнє, <clears throat> а навпаки намагається знайти якісь нові відповіді, нові виклики і нові спроби пояснити, а що власне відбувається і як ми маємо діяти. І от я так зрозумів і усвідомив, що в принципі олександрійська журналістика – це дуже складна для мене тема на сьогоднішній день. І я думаю, що мало хто розуміє взагалі про те, що ну от після ковідні часи, а потім і воєнні на сьогоднішній день, а потім вже і після перемоги, вони кардинально змінять журналістику, і вона вже не буде ніколи такою, яка була, наприклад, у 2014-му або, наприклад, у 2022-му до того, як почалася повномасштабна агресія. Знаєте, чому я так впевнений? Тому що колись, ну не знаю, там до тих виборів, поки не обрали Януковича так званим президентом, то всі, мабуть, чомусь думали журналісти, що от прийде Янукович, зміниться журналістика. І ми повернемося в якісь старі такі човни і будемо в них плавати. Але насправді нічого не змінилося, навпаки, не повернулося, а навпаки змінилося. В журналістику прийшли стріми, в журналістику прийшла інтерактивність, з'явилися потужні сайти, які абсолютно змінили карту, як кажуть, ну, того, що є власне журналістикою. І я думаю, що сьогодні відбуваються схожі події, але ну, під зовсім іншими якимись там критеріями, за зовсім іншими характеристиками. Поки що я себе не бачу в журналістиці, ну, так, наприклад, на теренах Олександрії в такому класичному репортерському стилі. Я от думаю, я для себе це багато осмислював і зараз працюю над цим, активно навчаюся, намагаюся знайти відповіді на те, яким чином журналістика буде далі розвиватися. Я думаю, що буде мінімум три нових напрямки. Перше і дуже важливе. Після нашої перемоги ми будемо всі однозначно звертати увагу на те, яким чином укріплювати оборону і як взаємодіяти з суспільством для того, щоб не допустити не те, що там рецесії, да? А для того, щоб Україна поступово перетворилася в реального суб'єкта різноманітних процесів, в тому числі культури, в тому числі процесів, які пов'язані з економікою, з тою ж самою журналістикою, громадською активністю і так далі. І так далі. Тобто оцей ну, оборонний, не той, який є захищальним, да, а той, який є оборонним і активно оборонним фронтом, в тому числі культурним, в тому числі журналістським, в тому числі громадсько активним. От я думаю, що це є, ну, одним із важливих напрямків. І він буде активно розвиватися, не дивлячись на те, що репортерство в чистому вигляді, я думаю, що воно буде занепадати, воно вже, в принципі, занепадає. Друге, я думаю, що ми отримаємо журналістику, в якій буде дуже багато, ну це не мої думки, а це думки провідних спеціалістів, але видно от зараз, як це все фактично реалізується. Багато людей вже не буде потребувати не те, що класичних ЗМІ, тобто газет, телебачення і радіо, але багато людей вже не буде споживати, скажімо так, новини і виключно через соціальні мережі. Тобто ми вже підходимо до того, що люди фактично самі формують собі репортерські новини. Да? Тобто взагалі не проблема зафотографувати якусь там подію, яка є репортерською, да? Наприклад, пожежа, і дізнатися про те, що ж там відбувалося, або через там комунікацію дізнатися це. Все це раніше виконувала журналістика, сьогодні це для цього потреби такої яскравої нема. Можна сперечатися, правильно це чи ні, але от реальність така. Тому я думаю, що другий напрямок – це розвиток журналістики, яка буде журналістикою даних, журналістикою, яка буде працювати в напрямку створення якихось нових продуктів, наприклад, ну такі, знаєте, на стику створення нового контенту і технологічних якихось новинок. Це напрямок IT, напрямок, ну не знаю, там, розвитку якихось нових, ну якщо не соціальних мереж, то щось схожого на соціальні мережі, які будуть мати швидкий розголос, абсолютно таку гнучку структуру і дуже таку просту і доступну систему побудови їх. Тобто найголовніше буде це те, щоб ти міг упорядкувати і не втонути в цій хмарі, великій хмарі і кількості інформації. І третій напрямок, який, я думаю, теж дуже є важливим, ну, це, в принципі, спроба створити от таку, ну, на мій погляд, це якби така культурна журналістика, журналістика, яка буде пов'язана безпосередньо з популяризацією і спробою повернути людей до глибинних і важливих цінностей. От нас дуже багато було зроблено для того, щоб люди не ходили в кіно, в театр, не читали книжки. Ви просто подивіться на школярів, які на сьогоднішній день є в наших школах. Скільки з них реально читають книги?
Книги, я підкреслюю, не електронні версії, а книги. І там я дуже не буду довго розповідати, в чому проблема, да, порівняно з паперовим виданням, і що таке електронне, і як це впливає на мозок, і як це психологічно впливає на дитину, на людину, і чому книги краще в багатьох випадках, аніж електронні версії. Але там ще багато інших питань, наприклад, культура читання і розуміння того, що таке є взагалі взаємодія з людьми. От це дуже складний напрямок, який, ну, я думаю, що це буде вже теж і журналістика, і активізм, і щось таке, от все разом. Але от підкреслю, що репортерська, класична, якась така от розмірена і споглядаюча в себе журналістика, вона вже завершилась. Я от вам чітко це констатую. І якщо ви подивитесь на те, що зараз відбувається, то це дуже чітко видно. Я думаю, що дуже тривалий час буде зберігатися агресивність до журналістів. Вона і зараз є, і дуже сильна. І от, ну, просто вона така. От просто агресія. Агресія, тому що ти винен, що розповів про те, як був не те, що як був завданий, а які наслідки удару було, наприклад, ракетного. Да? І хоча ти всі застереження виконав, але все одно ти подлец. Недавно там зробив один із постів, що наші бійці ЗСУ, вони збили одну з ракет, яка підлітала в напрямку Кропивницького. Ну, звісно, там я все це перевірив і подивився інформацію. За класичною схемою я взяв інформацію, яку надавала військова адміністрація обласна, зробив таку схемку. Все, я зрадник, тому що показав місце локації протиповітряної оборони, причому внутрі це обговорення люди вже роблять там висновки і розписують, і навіщо це було робити, більше того, це зрада зрадна. Ну, і вони, звісно, не дивилися те, що там взагалі була абстрагована точка вказана, по-перше, по-друге, все було сказано так, що це взагалі якась велика-велика громада, і там десь знаходиться щось. Тому, ну, і от така відсутність критичного мислення, емоційність і спрямованість людей на агресію, вона, в принципі, для мене, наприклад, зрозуміла. Да? Я розумію, чому люди так мислять. Вони шукають запобіжників для того, щоб зберегти життя своє і зберегти життя оточуючих. Але ця агресивність, вона от буде змушувати журналістів якось жити в іншому просторі. Вона зараз вже змушує це робити. Ви дуже рідко побачите камеру на площах і десь у нас на вулиці. І це знову ж логічно з одного боку, а з іншого потім буде складно виходити з цього стану, да, і відкриватися світу. Але тут знову ж питання дуже складне, ще буде окреме.
А як ми будемо відкриватися світу і що ми будемо відкривати тому світу? Тому що, от як показує практика, наша відкритість в де в чому вона була згубною і дуже небезпечною. Часи дуже складні і, скажу відверто, теж морально і психологічно дуже складно жити, працювати зараз всім 100%. Я намагаюся черпати енергію, да, якусь життєву енергію, без сумніву, з класиків. І згадаю просто чудову фразу Марка Аврелія, його розмисли наодинці з собою. І тут от він дуже просто і дуже лаконічно, і дуже, на мій погляд, просто супер говорить. Коли бажаєш підбадьоритися, набратися снаги, звертай увагу на чесноти людей, що живуть поряд. Наприклад, один діяльний, другий скромний, третій щирий. Хтось має ще якусь добру прикмету. Але якщо ніщо інше не тішить нас, адже ніщо інше не тішить нас так щиро, як ті приклади людських чеснот, що виявляються в моралі людей, які живуть із нами поруч. А ще й коли демонструють свої риси разом у всій своїй повноті. Тому завжди тримай для себе такий взірець перед очима. От дуже простий рецепт насправді. І я думаю, що це працює. І коли ми подивимося і зануримося, да, от всю нашу історію, яка зараз відбувається, з цією шаленою агресією, ми от взагалі живемо зараз в часи, майже ядерного апокаліпсису, тому що те, що говорять, я б навіть не сказав очільники, а просто терористи біля керма величезної держави, у якої є ядерна зброя. То ми живемо в часи реально якісь постапокаліптичні. Але історія нічому не вчить, але вона намагається розповісти принаймні про те, що могло трапитися. Всім рекомендую почитати Сергія Плохія «Остання імперія». От я раніше трохи до пана Сергія відносився скептично, та трохи так от якось, не дуже довіряв йому. А потім, коли почав вчитуватися в тексти його книг, і, зокрема, «Останню імперію», це, до речі, про те, яким чином розпався Радянський Союз. Дуже цікаві документи, і деякі він публікує вперше. І от, якщо ви відкриєте на сторінці 289 цієї книжки, то ви прочитаєте, хто реальний автор того, що відбувається зараз з Україною і з Росією. І що насправді цей сценарій пропонували ще Горбачову під час того, як почався так званий парад суверенітетів, да, як почалася історія з незалежностями, і як тоді намагалася вся оця махіна під назвою Радянський Союз знищити будь-які такі прояви. Тому, якщо хтось думає, що зараз у нас відбувається виключно ментальна війна з Росією і Російською Федерацією, то у нас, на мій погляд, це набагато ще складніше і ще набагато жорстокіше, і ще набагато, ну так, Емоційніше, тому що ми зараз змагаємося фактично з Радянським Союзом. От все те, що воює з нами зараз, да? Вся оця наволоч відверта, от це все є екс-Радянський Союз, але в гіршому розумінні цього слова, тому що це така гідра, яка от їй повідрубали енну кількість голів, вони там чи відростають, чи не відростають, але вона все одно пнеться і хоче вдарити, навіть подихаючи будь-яку живу істоту. Це просто знищення і все. Тобто те, що ми бачимо, це війна на знищення. Тут що робиться? Та? Якщо відходять з якогось міста, ви подивіться, що там відбувалося на Харківщині, те саме на будь-якій території, місто просто знищувалося. Це єдине, що рятувало місто будь-яке, або там населений пункт, або людей, які там жили, це те, що вони просто втікали, якщо бачили реально фізичну загрозу своєму життю. Тобто, знаєте, я от ще міг там розуміти якісь там, ну, не знаю, культурні кордони і ще якось там намагався розуміти, як взаємодіяти можна, але коли я все оце побачив, почув і усвідомив, я от думаю, що у нас не тільки з Російською Федерацією, а й з деякими іншими народами буде дуже великий і дуже складний процес, ну не те, що там розмежування. Про розмежування тут уже і так все зрозуміло. Але ще й дуже складний процес взагалі усвідомлення, як ми живемо разом в одному світі. І це, до речі, найскладніше питання, як жити далі після перемоги. Я впевнений, що вона буде. Я впевнений в тому, що вона відбудеться за будь-яких обставин, тому що Україна переможе і тут сумнівів ніяких. Але що буде відбуватися далі? Тобто, що буде відбуватися після того, як ми переможемо? І що ми маємо зробити для цього? І от саме відповіді на ті три питання, ті три напрямки, про які я говорив журналістики, я думаю, що вони будуть рухати. Саме тому. Я і випадаю іноді з репортерських якихось речей, випадаю з якихось, ну там, простих побутових штук, тому що намагаюся навчатися, намагаюся працювати, намагаюся робити так, щоб ну, і допомагати наближувати цю ж саму перемогу, але водночас і думати про те, яким чином рухатися далі. Що ми маємо зробити після того, як ми отримаємо нашу перемогу над ворогом. Тому ось такий день народження, такі думки про день народження, такі думки про те, що відбувається у нас зараз. Думаю, що наступний мій день народження 26 вересня, але вже 2023 року, ну, дай Бог, всі доживемо, все буде нормально. І я думаю, що в цей день нам вдасться підводити підсумки про те, яким чином ми здобули перемогу, Як ми рухаємося далі і як ми будемо розвивати наш спільний простір, нашу Олександрійську громаду. Дякую всім. Дякую всім за вітання. До речі, вітань багато, не на всі встигаю відповідати, але щоб ви розуміли, якщо дійсно такі вітання є, я завжди вручну, як кажуть, проставляю, читаю і обов'язково відповідаю цим людям, тому що я вважаю, що той, хто ну, на такому ментальному зв'язку тримає тебе і підтримує, і спілкується, це є дуже важливим. Сьогодні це є дуже важливим, те, про що я казав. Да? Те, про що казав Марк Аврелій і всіх нас надихав. Дивіться на людей, які дають вам енергію у житті, які є прикладами для того, щоб рухатися далі. Дякую вам, спасибі всім і ну, сподіваюся, до наступної якоїсь нової відеозустрічі.